В атаці турки. Пас ліворуч. Не проходить, можна і пробити з цієї дистанції. Відбувається удар і м'яч в сітці. Забиває у нас знову двадцять восьмий номер. чотири один. чотири. В атаці турки. Пас ліворуч. Надійно грає Денис. Нова атака Хелсгруп. Боярчук. Закидання вперед не проходить. Стельмашенко. Удар і м'яч в сітці. Забиває Юрій Стельмашенко. П'ятий гол своєї команди. п'ять нуль. Ну і передає сердечко. Привіт. Грає на Жадана. Той повертає партнеру момент. Можна забивати. Роздобудько надійно грає Денис. Нова атака Хелсгруп. Боярчук. Закидання вперед. Через маніжки ми поки що не бачимо номери. То, відповідно, у нас з м'ячем був. Ну і зараз перехоплення три два вихід Легіона. Може бути небезпечно. Удар і м'яч в сітці. Ось і перший гол від Легіона. І рахунок у нас відкрито. У помаранчевих маніжках, на жаль, через маніжки ми поки що не бачимо номери. Хто, відповідно, у нас з м'ячем був. Ну і зараз кидання за боковою. Гравці Пафоса, скидка Ловицький. Перший на випередження. Тавакалян. Пробиває сам, м'яч не залітає чи залітає? Таке ворота залітає у ворота. Рахунок стає три нуль. Ну, здавалося. Кидання за боковою. Гравці Пафоса, скидка Ловицький. Перший на випередження. Тавакалян.
Грає ліворуч, то ще далі. Переведення на фланг. Шкрет. Олександр один в один проти дев'ятого номера. Там відбирає гравець Свято-Петрівського. Пас туди праворуч. Момент і м'яч в сітці. Забиває зараз Свято-Петрівське другий гол. Відзначається у нас вісімнадцятий номер і рахунок стає два один. Грає ліворуч, то ще далі. Переведення на фланг. Шкрет. Олександр один в один проти дев'ятого номера. Там.